І сходила я на город. Думала, обірву всі вишні. Взяла кошика, взяла таку мисочку, щоб туди рвати. Нарвала пів миски і втекла. <laughs> Там гаряче, капець як, повітря не ходить, тому що теплиця. Наломала таких гілочок. Зараз когось пригощу. Оце пообрізаю. Я йшла, погубилася. Але дивіться, як вони ростуть, бачите, які вони. Зараз тако підніму. О, бачите, які рясні. Отакі вишеньки. О, вони такими. Он тут вам видно. Вони ростуть отакими, бачите, рука яка була в рукавиці, потім зняла ту рукавицю, хоч і, дивіться, як пошкрябалась. Там всередині стільки вишень страшне. А їм не миті. І фасолька на супчик. У мене два вида. Отака і така. Її треба обривати і ложити в морозилку. Але я вирвала на супчик. От. Ще в морозилку вже наложила тих, що з теплиці. Там вже закінчила з теплиці. Гляньте, о, такий самий хороший. О, отакий самий хороший, щоб вона тако робила. Бачите? Щоб не було ніяких ниточок. Оце я заложу в морозилку, і буде вітамінчики. Щось у ній теж є, якісь вітаміни. І буду, коли хочу, варити її чи відварювати просто так до овочів, до м'яса. І ще щось. Да й таке, іду но я пакувати своє пепіно, тому що мені вже треба їхати на Нову почту. А така красота, слухайте. Настроїлась обривати <laughs> і не змогла, бо гаряче. І ждем, коли сонце зайде. Ввечері. Але треба обірвати, тому що вже я їх тако чіпаю. Бачите, отут одну вирвала, одна, бачите, є, одна обсипалась, і дуже багато обсипаються. Ну, тоді, як вони спілі, чіпаєш їх, так вони не обсипаються. А як рвеш якось дуже густо, запихну туди руку, обривати всередині. Зачеплю не так, як треба. Раз і обсипалось. Отаке. Добренько. На цьому все. Отака в мене красота і смакота. Всім хороших урожаїв, всім здоров'я і всього самого найкращого.